Ну, по-перше, я безумовно маю чітке бачення, як зупиняти цю агресію. Але для того, щоб втілювати мої плани в життя, для того, щоб втілювати і, власне кажучи, розробляти ті доктрини, які зупинять агресора, потрібно бути присутньою у владі. Всі свої поради, всі свої бачення я з першого дня намагаюся владі запропонувати. Але я переконана, що після президентських виборів я зможу це вже робити самостійно. У мене є впевненість, що ми захистимо нашу країну. У мене є впевненість, що ми не допустимо агресора навіть на декілька кроків за кордони континентальної України. Ми будемо захищати Україну всіма силами нашої армії, всіма силами нашого народу.